Вітаю всіх! Пропоную подивитися інформацію з потоку на три варіанти. Е, Можливо, якась інформація вам буде корисною, можливо, ви звертаєте увагу на стосунки, а вам потрібно звернути увагу на робочі процеси, або, можливо, на якийсь аспект вашого життя, який поки що ви для себе не проявили або не акцентували. Тож, давайте будемо розбиратися. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Самітник говорить про те, що у вас якийсь певний період вашого життя вже завершився, щось у вас там вже пройшло, таке, чого ви, можливо, тривалий час очікували, а можливо, хтось взагалі, ну, так, занадто багато працював над своїм внутрішнім станом. І тому для вас інформація йде така, що у вас дійсно наразі наступив такий, прийшов період для вашого внутрішнього розвитку. Якщо вам буде хотітися побути на самоті, не відмовляйте собі, тому що вам потрібно розібратися у собі. Щось, можливо, обміркувати, розрахувати. Ну, тобто, це такі у вас будуть, такий буде період, коли вам потрібно самим собою навести лад. Проявляти, можливо, більше терпіння, стриманості. Якщо будете щось вирішувати, у вас це не буде виходити, то тим паче вам потрібно не поспішати приймати такі рішення, але ж насамперед, щоб у вас там не відбувалося, вам кожну ситуацію, кожен момент потрібно аналізувати і звертати увагу на деталі. Якщо ви займаєтеся самоосвітою, підвищуєте рівень своїх знань або духовними практиками, то це саме такий благосприятливий період саме для цих справ. І ще вам потрібно розуміти, що вам потрібно діяти в своїх інтересах і самим. Вам не варто залучати будь-кого, якщо це навіть самі близькі і рідні. Хочете зробити щось якісно, зробіть це своїми руками, не покладаючись ні на кого. Але при тому ж все-таки потрібно все виважувати і прораховувати. Більше зберігати мовчання потрібно, це не час для ваших активних зовнішніх дій. Швидше вам потрібно робити акцент на те, щоб ви розбиралися із щоденними справами. Також не забувайте, що вам цей аркан рекомендує звернути увагу на своє здоров'я, налагодити харчування і більше відпочивати. Тож приділяйте увагу собі, тому що у вас іде період такий, що не варто ніде проломлювати стіни, а більше бути зацікавленими у самих собі. Другий варіант, про що вам потрібно почути?
Двійка жезлів перевернута говорить вам про те, що у вас, можливо, наразі будуть виникати якісь затримки у вирішенні ваших питань. Можливо, у стосунках у вас буде якісь непорозуміння, або ви будете робити якісь необмірковані дії. Внаслідок цього ви можете просто втрачати свої ресурси. Також в робочих питаннях вам потрібно бути дуже уважним щодо ваших партнерів. Можливо, там ділові партнери ведуть якусь нечесну гру, і це для вас може відобразитися зовсім негативно, навіть ви можете втратити свою посаду. Якийсь у вас наближається такий період, коли ви ніби вже вигоріли або втратили свою зацікавленість, якийсь спад енергії, упадок сили, або, можливо, втрата інтересу, зацікавленості. Ну і ще, можливо, вам варто розуміти, що ви будете знаходитися в таких обставинах, коли будете залежати від когось або від чогось. І підказка для вас йде така, що наразі поки що у вас буде йти щось не так, як ви собі це запланували. Це може бути внаслідок того, що у вас буде не вистачати сили, ресурсів для того, щоб ви виконали те, що задумували. Або просто от буває такий період, знаєте, коли ви не відчуваєте ситуацію, не впевнені в своїх силах і сидите і перечікуєте, коли там саме по собі щось буде вирішуватися. Тому що ем, ну, іноді буває так, що коли не вистачає впевненості, краще промовчати і е, перечекати той період. Але, можливо, ви е, знаходитесь в такій ситуації, коли вами керують, а ви нічого не можете у тому зробити. Ну, це може бути, наприклад, якщо ви в робочих питаннях повинні підкорятися тим умовам, в яких ви працюєте. Або, можливо, у родині там хтось старший якісь вам вказівки надає, ви змушені діяти не так, як вам би того хотілося. Тобто вами керують, але нічого ви з тим діяти наразі поки що не зможете. І тому вам краще прийняти оце положення ваших справ саме таким, яке воно є. Не варто боротися з ним, тому що будете тільки втрачати свою силу. Краще займіться відновленням своїх сил і обміркуйте більше, можливо, подумайте, у вас були якісь шанси, які ви чомусь не побачили, і ви їх не взяли. Тому у вас зараз такі наслідки. Перечекайте, відновіть свої сили, ресурси, все налагодиться, але потрібно проявити терпіння.
Це був другий варіант. Третій варіант. Вам що потрібно почути? Лицар мечів. Лицар мечів говорив для вас про те, що наразі у вас наближається якийсь такий активний період, коли вас, вам буде дещо так відчувати, будете якусь напругу або занадто багато метушні, можливо, якісь будуть у вас неочікувані поїздки, роз'їзди, ділові зустрічі, можливо, ви отримаєте якусь інформацію, звісточку, і це для вас також буде якийсь імпульс для ваших дій. Також можуть загостритися стосунки у вас із конкурентами в робочих питаннях, але ваша нервозність може вам заважати об'єктивно бачити і сприймати ту реальність, яка складається навколо вас. Загалом до вас наближається такий період, коли ви будете багато, можливо, їздити, рухи, якісь зміни, неочікувані ситуації можуть виникати. І діяти вам потрібно рішуче, тому що якщо ви швидко будете, швидко все будете реагувати і будете діяти самостійно і рішуче, то ви, можливо, зможете і вирішити багато своїх питань. Можливо, ви будете схилятися навіть до того, щоб йти на пролом, не ураховуючи обстановку. Але так не варто діяти, тому що, попри те, що ви будете забагато спілкуватися, можливо, щось нове і цікаве для себе будете дізнаватися, у вас іще може бути такий, знаєте, запальний характер або якась імпульсивність може проявлятися і можете діяти непомірковано. Цього варто уникати. Підказка для вас йде така, щоб ви діяли наразі в своїх інтересах, але обов'язково дослухалися до голосу розуму. Будь-яка ваша імпульсивність може привести до певних втрат, до конфліктів, тому намагайтеся стримувати свої пориви, обмірковуйте свою тактику, наведіть порядок у своїх думках, у почуттях, таким чином вам буде краще проживати цей період. Це був у нас третій варіант.